Сидіти під артою дуже страшно. Під час холодів будуть наноситися удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Люди не розуміють карт. У взводі половина людей не має прав. Точно не програємо, а на яких умовах ми виграємо. Я не йшов працювати, тому що я думав, що через два тижні все буде легше. Я багато років проджект-менеджер в різних дуже галузях, від банків і приватного бізнесу, де ми будували заводи, до ай ті і хай-теху. До двадцять четвертого, звичайно, була така думка, що я минулу війну не брав участь, а варто було б. Тобто в мене були там якісь плани, якісь проекти, і я вважав, що на ту активну фазу, що я буду більш корисним десь е, реалізовуючи проекти, і там з цих проєктів щось могло допомогти там країні, мені, оточуючим і так далі. А, а тут вже очевидно, що війна не локальна, а глобальна для нас, і вирішив піти в найближчий е, Т Р О. А я в той момент жив на Хрещатику, найбільше Т Р О це, найближче Т Р О, це було біля Лаври, двісті четвертого батальйону. Я туди прийшов, і мені сказали, хата не резинова, іди отсюда. Я прийшов додому і зустрів знайомих, ну, друзів, і ми робили цілий вечір коктейлів Молотова в центрі, на Хрещатику. У нас було кілька каністр бензину, масла, і ми зробили, мабуть, десять ящиків коктейлів Молотова. І все одно у нас залишилися матеріали, ми їх виставили на перехресті Лютеранської Хрещатика і сказали патрульним, щоб вони за ними дивилися. Наступний день я пішов, подивився, хто де може бути, зрозумів, що в мене, мабуть, є знайомі в Солом'янському Т Р О. Поїхав туди. Я приїхав, мабуть, о другій дня, там величезна черга. І от я став в чергу, вийшов якийсь офіцер, сказав, хата не резинова, до побачення, типу, сьогодні більше не приймаємо. І тут вийшов мій друг з Демсокири, і я з ним так само перетинався в Дикому полі. Він сказав, окей, приходь наступного дня. Навчання було, але виключно своїми силами. Просто саперні засоби, які ми використовуємо, це радянські міновибухові засоби. Вони розроблені там в шістдесятих, сімдесятих роках. Вони розраховані на радянського вісімнадцятирічного призовника з не дуже, не дуже високим ай к'ю. Тобто поставити після е, простого лікбезу протитанкову міну може взагалі будь-хто. Протипіхотні міни е, керовані трошки складніше, але там, ну, треба розуміти, як кілька дротів з'єднати.
І у нас, по суті, у нас у взводі зараз було дві людини, у яких є саперні книжки, зараз залишилася одна. Тобто це людина, яка офіційно проходила навчання на сапера, і вона має право виконувати взагалі всі дії з мінами і мін... вибуховими речовинами. Не прикольно, коли там ти три тижні копаєш мінні поля, копаєш протитанкові рви, копаєш, будуєш укріпрайони і просто так. Тобто всі хотіли побачити, як твоя робота допомагає обороні. Те, що росіяни могли дійти до Києва, це було от не вирішено абсолютно, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, і вони ж заходили в Київ кілька разів. Просто це були якісь суїцидні рейди, я не знаю. А ймовірність таке, що вони дійдуть, була абсолютна. А те, що вони візьмуть місто, це нуль відсотків. Тому що всі і до двадцять четвертого думали, що великі, великі міста, міста не можна взяти, а тепер це сто відсотків. Я там турист, я знаю, як жити на природі, я займався снайпингом окремо, відвідував курси, але, знову ж таки, є такий вислів, що генерали готуються до минулої війни. Навіть ті, хто готувався, готувався до минулої війни, тобто до чотирнадцятого року. Сапери – це важливий елемент війська, але сучасна от війна, яка у нас зараз є, сапери не суперефективні, тому що у росіян на зараз є одна ефективна тактика – це вогняний вал. Будь-які твої мінні поля знищуються тижнями обстрілу артилерії. От і все. Я раніше виконував роботу проджект менеджера і зараз виконую роботу проджект менеджера. Звичайно, тобто я ж останні роки не тільки айтішний проджект менеджер, ще в мене були хай-тек проекти з роботами і дронами. І останній місяць я, будучи старшим сапером, виконую функції аеророзвідника. Тобто ми використовуємо дрони різноманітні для розвідки, дорозвідки і коригування артилерії. Я перший раз в житті бюджетник і не можу розпоряджатися своїм часом і тим, чим я ну, буду займатися завтра. Оце мене трошки гнетить. А все інше, знаєш, я ж про себе думаю, я, я маю стабільну психіку. Тобто, ну окей, будемо копати. Окей, мінус рік, мінус півтора. Але далі всі плани будуть прискорені і вони відпрацюють краще. Я точно фанат Ринкової економіки, вільного ринку і, умовно, демократії. Тобто я не уявляю, як я особисто можу існувати в інших умовах. І для мене абсолютно е, чітко і ясно, що зараз йде війна проти західного світу. Ми є частина західного світу. Мій вибір – західний світ, тобто відкрита економіка, глобалізація і так далі. Можливо, там з якимись змінами, і вони обов'язково будуть після нашої перемоги. Якщо обіцяти людям, що перемога буде через два тижні, а і наступні два тижні, і наступні два тижні немає, то е, люди морально втомлюються і в них не справджуються якісь їхні сподівання. Тобто я не йшов працювати, тому що я думав, що через два тижні все буде легше. Я там щось відкладав три місяці по два тижні, тому що я чогось чекав. Ні, треба, ну, ми ж не діти всі і маємо відповідати за свої дії. Тобто те, що щось там армія, уряд якусь інформацію закривають, це там в деяких варіантах це правильно, а в деяких треба бути чесними. Мене мрія на паузі. Значить, я п'ятнадцятого березня мав їхати кататися по Європі і працювати з Європи. У мене був план Австрія, Кіпр, Польща, Іспанія, Португалія. Через те, що я, мені для роботи треба тільки мій робочий ноутбук, я не прив'язаний до місця. І я збирався от, там, умовно, півроку пожити в Європі в різних містах, щоб відчути Європу. Це, ці плани на паузі, я поїду. В початок березня було незрозуміло, як буде йти війна. Всі ж казали, що тиждень і Київ впаде. Ну, всі розуміли, що цього, мабуть, не буде, але було страшно. А зараз не страшно. В тому плані, що ми програємо. Тобто, звичайно, всім страшно. Сидіти під артою дуже страшно. Але є загальна впевненість, ну, знову ж, я можу за себе говорити і по тому, що я бачу навколо себе, що ми точно не програємо, а на яких умовах ми виграємо, це буде залежати від, там, наприклад, кампанії на півдні зараз. Люди, як це не дивно, в мене у взводі половина людей не має прав.
Я жив в бульбашці, я думав, таких людей немає. В мене половина людей не має прав, а з іншої половини, які є, третина може тільки на автоматі їздити. І в умовах, коли є великі джипи і треба їздити по розбитим дорогам, це реальна проблема, тому що одні ті самі люди мають їздити за кермом, і ми не можемо там міняти. Вчіться їздити. Люди не розуміють карт. Абсолютно. Тобто базова топографія, ну, звичайно, що якщо є якісний викладач, він за один день всіх навчить. Але цим можна зайнятися до того. Зараз війна, артилерія плюс дрони. Навчіться керувати дроном. Просто на симуляторі, хоча б, щоб ви розуміли, як воно працює. Люди не знають, як працюють рації, як вести радіообмін. Тобто деякі навички, вони специфічні і, може, в житті ніколи не знадобляться. Але от, наприклад, водити машину і розуміння простої медицини – це must have. Є два типи розмінування. Це звичайне, от, яким ми займаємося на наших позиціях, коли є наш нуль, наш РОП, який вистояв вночі під обстрілом, наприклад, і валяється щось нерозірване. сто п'ятдесят другі, сто двадцяті міни, гради. І ми просто прийшли, що могли, зібрали, віднесли, підірвали, що не могли, підірвали на місці. А є гуманітарне розмінування. Це коли ти маєш дати гарантію, що це абсолютно безпечне місце. А може таке бути, от, наприклад, сто двадцята міна, вона, якщо не розірвалася і влучила в асфальт, у неї там п'ять-десять сантиметрів хвоста стирчить, і ти її просто бачиш очима. А якщо вона влучила в землю, вона пішла, і ти не знаєш, скільки їх там, от на Салтівці, наприклад. Ти ходиш по асфальту, ти їх бачиш, підриваєш, а скільки там в газонах, їх ніхто не знає. І це треба кожен метр обслідувати. В принципі, є там девайси типу міношукачів, металошукачів, але дуже важко іми працювати в місцях, де були великі бої, тому що там металу просто неймовірна кількість. І у тебе він весь час піщить. І знайти там щось дуже складно. Тому гуманітарне розмінування – це супер дорого і супер довго. І в зв'язку з цим, я думаю, що з'являться деякі проекти по автоматизації цього діла, тому що в зонах бойових дій розмінування гуманітарне йде роками, а іноді десятиріччями. І коштує неймовірні гроші. Багато моїх друзів, які забезпечені, це реальний середній клас, які можуть що тут жити добре, що за кордоном жити добре.
А вони хочуть жити в Україні, тому що в Україні є очевидні мінуси для життя, але є очевидні плюси. І я вірю, що після нашої перемоги ми зможемо мінуси зменшити або нівелювати. Треба стояти, треба розуміти, що війна надовго, мабуть, на рік. Тобто треба розуміти, як люди переживуть зиму. Я думаю, що під час холодів будуть наноситися удари по нашій енергетичній інфраструктурі, по ТЕЦам, ГЕСам і так далі. Тобто люди мають хоча б якось подумати, що вони будуть робити в великих містах, де немає електрики і тепла. Я не гарантую, що так буде, я би не хотів, щоб так було, але це логічно і такі шанси є.